Привіт, друже! Послухай і відгадай мою загадку. І літак, і ведмежа, м'ячик, лялька, зайченя. Словом, як одним назвати? Можеш мені підказати? Це іграшки. Подивись, яка в мене є іграшка. Це маленьке цуценятко, і воно може бігати по столу. А зараз я пропоную тобі з батьками теж зробити таку іграшку. А що для цього потрібно і як її робити, я зараз тобі розповім. Сідай зручно, слухай уважно та запам'ятовуй. Для виготовлення іграшки нам потрібні клей, червона нитка, деталі з паперу та коробочка з-під сірників. Спочатку ми прив'язуємо нитку до коробочки, приклеюємо голову цуценятки, потім з обох сторін приклеюємо лапки. Ось таке цуценя в нас вийшло. Успіхів тобі, друже, та до зустрічі!